А я вас вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас бренді Shustoff Київ 15-річний. І так, бренді Shustoff Київ в гарнісінькій золотій упаковочці. Так, що нам скаже упаковочка? Так. Золота колекція Одеського коньячного заводу. Коньяк України, марочний, старий групи КС Київ, колекційний. Янтарно-золотий старий марочний коньяк, створений із високоякісних коньячних спиртів. Середнього віку, не менше 15 років витримка. Розкривається яскраво. Не буду я це читати, я сам потім щось скажу, чим він розкривається, чим пахне. Виготовлено із спеціального відібраного коньяку України марочного старого групи КС Київ, який створюється із вітчизняних витриманих коньячних спиртів середнього віку не менше 15 років. І пройшов після купажний відпочинок не менше 12 років, додатково витриманий в колекції 15 років. Щось він занадто старий, але ми цю прекрасну коробочку золоту таку плотненьку приберемо, а залишимо тільки пляшку. Пляшка така. Її вбити можна. Так, дійсно можна. Що хочеться сказати про Київ? Сподіваюся, що коньяк Київ буде кращий за місто Київ, бо жити у місті Київ неможливо. Це, напевно, одно з найгірших міст, де я взагалі був жити. Тому так, я скажу, у мене є відчуття, що Київ буде як Київ. Не дуже. Звісно, він не буде з великою кількістю бомжів, заторами і усіми іншими чудовими бонусами столиці. Але зараз подивимось. Акциз так приклеїли, що його біс віддереш. До речі, кришка з коркою така, що їй також можна когось вбити, якщо буде бажання. Ні, ну, пляшечка така гарнесенька, з дуже товстим дном. Якщо ви можете взагалі це навряд чи побачите, для того, аби ви це побачили, необхідно, аби мені у квартиру дали світло. Але повірте, тут дно таке.
Товстеньке. Так, що ми скажемо по кольору? Колір в нього темного янтарю, можна так описати. Бачу чудові ніжки. До речі, так. Вік у нього 15 років, а міцність, здається, 42. Так, 42. А поки він тут стоїть, спочиває, я зараз почитаю, що тут ще написано такого цікавого. Коньяк України марочний старий групи КС, Київ, колекційний, має складний Так, це я не читаю, це я потім сам буду взнавати. Система менеджменту якості, 2 роки з дня розливу, гаразд, там нічого такого цікавого нема. Ну, трошки часу пройшло, можна нюхати. Перше, що хочеться сказати, спиртом взагалі не смердить. Так, відчувається, що в ньому є 42 градуси, але дуже приємно відчувається. А по самому аромату я вам скажу так. А я забув, що я про ціну не сказав. Ціна в нього десь коло 1000 гривень за пляшку 0,7. Тобто це десь 25 доларів. Ну, аромат у нього дуже тонкий, тому я скажу так, трошки ванілі, трошки дубової діжки, ваніль, діжка, можливо, ще шоколадка, але це вже треба трошки пофантазувати. До речі, ось тут сиджу я так внюхаюся, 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 і ванільки стає усе більше, усе більше. А діжка і ось така жорсткість, вона взагалі відходить. Ваніль, шоколадка молочна, трошки діжечки і можливо, якась солодка квіточка. Пахне він непогано, аромат тонкий, м'який, не спиртований. Треба куштувати, адже найголовніше це смак. Ну, як сказати? Перший ковток він був трошки такий. Я чекав трошки іншого. Перше, що я відчув, це така нормальна діжечка. Нормальна шоколадна бочечка. Діжечка. Коротше, нормальна бочка з шоколаду.
У смаці він достатньо м'який. Відчувається діжка, відчувається шоколад. І у самому кінці, як мені здається, взагалі відчувається трошечки, ось у післясмаці, що саме, чорносливчик. Непогано, непогано. Як і взагалі усе, що я куштував від Одеського коньячного заводу, усе воно непогано, але цей мені здалося, що я ще відчув трошки горіха разом з чорносливом після смаці. Я б сказав так. Він непоганий в ароматі, непоганий в смаці. Якби це був студент, котрий здає екзамен, а я був би викладачем, котрий екзамен приймає, я б студенту сказав, ось це те, як треба робити, але не дотягує до відмінно. Здається, ракета летить. Можу сказати так. Коньяк Київ в багато разів краще залишає після себе відчуття, аніж місто Київ. Не в образу усім киянам, просто скажу чесно, в Києві жити неможливо. Ну а на цьому будемо прощаватися. Щасти вам, до нових зустрічей. Бережіть себе і пийте тільки гарні напої. Всім щасти, всім до нових зустрічей.